Економічна криза в США зачіпає не лише окремі галузі виробництва, але й цілі регіони, де сконцентровані такі галузі. Серед них столиця американської ігрової індустрії Лас-Вегас. Потік туристів, які приїжджають туди розважатися і спробувати свого щастя в казино, суттєво зменшився. Мешканці Лас-Вегаса частково складають провину за це на президента США Барака Обаму, який під час передвиборчих перегонів публічно осоромив менеджерів фінансових компаній за розважальні поїздки в Лас-Вегас у період кризи. Тому, коли Обама приїхав у середу в ігрову столицю, щоби зібрати кошти на вибори в Конгрес своїх однопартійців, Лас-Вегас зустрів його протестами і вимогами вибачитися за колись сказані слова. Про це далі Мирослава Пеца.
Give out these big bonuses until you pay taxpayers back.
Не можна видавати великі преміальні, доки платникам податків не повернули гроші.
You can't get corporate jets.
Не можна купувати за рахунок компанії літаки.
Uh, you can't go take a trip to Las Vegas or go down to the Super Bowl on the taxpayers' dime.
Не можна їздити до Лас-Вегаса за кошти платників податків.
There's gotta be some accountability and some responsibility.
Має існувати підзвітність і відповідальність.
Тепер, коли президент відвідує місто, вони вимагають від нього публічного вибачення. Перед Лас-Вегаським палацом Цезаря вишикувалося чимало протестувальників.
I wish he'd take it back on national T V and tell people that Vegas is a great place to come and spend money, bring their conventions, bring their business meetings here.
Я хочу, щоб він пішов на національне телебачення і сказав, що Лас-Вегас – це гарне місце, куди можна приїздити і витрачати гроші, де можна проводити зустрічі.
It's a great place to be.
Тут чудово.
Коментарі Обами викликали схожу реакцію і в мера Лас-Вегаса та губернатора штату Невада. Утім, мер Оскар Гудмен таки зустрів президента в аеропорту, на відміну від губернатора-республіканця, який лишився непохитним у своїй думці.
This was a phony setup by the administration to try to quell the anger that has come because this president spoke ill.
Це нещирий крок від адміністрації, яка намагається заспокоїти той гнів, що виник через шкідливу промову цього президента.
Bonuses until you pay taxpayers back.
Мирослава Пеца, Голос Америки.
You can't.